Всім привіт! Слава Україні! Е, п'ятниця, обід. У нас цілий тиждень падали дощі і вирішив я піти подивитися на розвідку. Можливо, є білі. Прийшовся я по, к- по краю лісу, де були білі, але поки нічого там не знайшов, немає білих. Зайшов в березину, така вкруг мене березина, знайшов пару козарів і пару червоноголовців. Ну, зараз покажу. Можливо, ще походжу трошки, щось знайду. Це, що вийшло мені знайти, я зразу не записував відео, бо не знав, чи щось буде, білих немає. Отакі червоноголовці, молоденькі. Отакі. Це вже у нас козарик буде, трошки поїджений. І такий один старший козарик, ну але ще добрий. Я думаю, можна почистити, не хробочливий. Знайшов такого червоноголовця одного маленького. І там далі, якщо подивитися, ще один стоїть. От такий вже більший. Цього грибочка буду витягувати, його викручу, він ніжку велику має. І грибницю закрию акуратно. Отакий один. Супер. І цього буду діставати. Також акуратно закриваємо грибницю. І ще один такий красень. Отаких два колекції. Знайшов ще двох червоноголовців. Отакий один красень. Вирвемо його. Супер, з такою великою ніжкою. І е, дуже багато по посадці, по березині отаких грибів. Не знаю точно, як він правильно називається. Но на вигляд досить водночас і цікавий, і страшний. От так. І зразу біля них отакі два червоноголовці ростуть.
От, зриваємо <clears throat> акуратно. Зразу закриваю дирку. Ще один молоденький. Отакі два. Опа. Отакі два чуда. І там, от, якщо придивитися, ховається ще один. Цей вже більший буде. Ну, пішли зривати. Отакий красень. Витягуємо. Отакий з такою великою ніжкою. Суп. Ще стоять два грибочка. Один такий же самий невідомий мені гриб. І тут зразу біля нього червоноголовець. Стоїть красивий. Опа. Закриваємо дирочку. І от такий. Супер, просто супер. Зараз подивлюся ніжку. Отакий. Ніжка чистенька. Супер. Шукаємо далі. Отакий маленький червоноголовець. Молоденький. В копілочку. А, плюс один грибочок сховався. Отакий. Супер. Далі шукаємо молоденькі. Думаю, тільки після тих дощів почали рости. Так, і тут зразу біля нього отакий тоненький-тоненький козарик стоїть. Молоденький. Знайшов в траві такий ледь-ледь замітний козарик. Ну, червоноголовці краще видно за їхню червону шапочку. А цього ледь-ледь було видно. Виходь. Так. Отакий. Молоденький. А, ще плюс два в траві знайшов козарика. Не знаю, вони вже вроді. А ні, вони вже все. Вони вже. Вони вже старі. Вже переросли. Є <clears throat> плюс ще один козарик. Такий молоденький стоїть. Отакий. Поки більше червоноголовців немає, я прийшовся вгору, ну і більше не знайшов. Зараз вертаюся вниз. Ну і що ще знайду, вам покажу. А от і знайшов червоноголовців молоденьких. Тільки прийшов буквально скільки? Ну, метрів три. І от зразу є такий один маленький.
Молоденький. І от тут зразу. Так, так, так. І от тут зразу ще один. Поїджений чуть-чуть, молоденький. І от тут таких два. Вже більших. Один. І ще один. А, і отут в траві знайшов на сьогодні рекордного козарика. Він же старий, правда, не знаю. Зараз подивлюся. Опа-опа. Отакий. А ні, добрий. Отакий з такою шапкою великою. Так. Оцей красень. Зараз я подивлюся ніжку. Ні, ніжка ціла. Ой, ніжка ціла. І шапка досить такий твердий. Отакий. Це сьогодні рекорд. Ви подивіться, якого я червоноголовця знайшов. Великого. От і <clears throat> який червоноголовець сховався. Теж вже такий старший, але я думаю, ще може бути, сховався за дер... кущ... кущах, за деревами маленькими. І от такий. Ну, в принципі, ніжка тверда, шапка. Шапка також хороша. І от такий ще один. От такий в мене получився сьогоднішній грибний улов з тихої охоти. Небагато. Ну, пара штучок назбирав, я думаю, на сковорідку пожарити будуть якраз супер. За спиною вже в мене посадка, я з неї вийшов. Буду йти додому. Таке вийшло коротеньке відео. Е, така моя тиха охота. Довго я не був, буквально скільки, півтора годинки. І йду додому. Е, всім дякую, хто пише коментарі, хто ставить подобайки за перегляди. Дякую, хто додивився до кінця цього відео. Друзі, і не забувайте, підписуйтесь на канал, допоможіть в розвитку українськомовного каналу. Всім ще раз дякую, всім до нових зустрічей.